Добрий вечір. Починаю ефір про дисплазію шийки матки. Попередній ефір був про доброякісні стани шийки матки, і я розказувала про ектопію, ектропіон, справжню ерозію і лейкоплакію. Дисплазія шийки матки відноситься до потенційно небезпечних злоякісних процесів, але ще залежить, яка дисплазія. Розділяємо легкого ступеню дисплазію і середнього і тяжкого ступеню дисплазію. Я буду демонструвати екран. Всі процеси зміни в клітинах відбуваються в межах зони трансформації. На попередньому ефірі я розказувала, нагадаю ще раз, що таке зона трансформації. Це зона стику двох епітеліїв – циліндричного і плоского. І це саме така зона, що потребує уваги, бо в зоні трансформації часто відбуваються процеси не дуже хороші. Зона трансформації, нагадую, буває трьох типів. Перший тип – це зона трансформації знаходиться на доступній огляду шийці, частини шийки матки. І вона виглядає, називається ектопія. Тобто циліндричний епітелій на піховій частині шийки матки доступний огляду. І в дзеркалах ми бачимо циліндричний епітелій, бачимо зону стику двох епітеліїв. Другий тип – зона стику на рівні входу в цервікальний канал. І третій тип – зона трансформації, недоступна візуалізації, знаходиться глибоко в цервікальному каналі. В зоні трансформації проходять процеси метаплазії. Метаплазія – це заміщення клітин циліндричного епітелію клітинами плоского епітелію. Думаю, багато хто бачив в заключенні цитології таке заключення – метаплазія.
Тепер розібрали, що це заміщення клітин і зсування стику двох епітеліїв. Ця зона схильна до дії різних факторів, і в ній може відбуватися за несприятливих умов атипія клітин, тому метаплазія в зоні уваги. Ключовим фактором розвитку атипії клітин є інфікування високоонкогенними типами вірусу папіломи людини. Внаслідок дії вірусу папіломи людини відбуваються такі процеси в клітинах. Це зміна структури і кількості внутрішньоклітинних частин, збільшення ядер в клітинах, зміна співвідношення ядро-цитоплазма. Клітини стають різні по формі і розміру. Відбувається патологічне ділення клітин. Думаю, багато хто знає, і читала я ефір про вірус папіломи людини, що найагресивніші типи ВПЛ – це 16 і 18 генотипи, саме проти них є вакцина Церварікс і Гардасіл. Вірус передається статевим шляхом. І дисплазія буває слабка, помірна і тяжка. І згідно іншої класифікації, слабка дисплазія відповідає заключенню ЦИН-1, помірна ЦИН-2 і тяжка ЦИН-3. Ступінь дисплазії залежить від того, яка частина епітелію уражена. Якщо уражена одна третина епітелію, то це ЦИН-1. Якщо уражено дві третини епітелію, відповідно це ЦИН-2. І якщо ураження займає весь епітелій, то це ЦИН-3. Ще одна класифікація, по якій ЦИН-1 відноситься до L-SIL. Іноді ЦИН-2 теж відносять до L-SIL, але зазвичай ЦИН-2 відносять до H-SIL і ЦИН-3, відповідно, теж до H-SIL.
ЦИН-1 або L-SIL. Багато хто з лабораторій дає таке заключення: L-SIL, H-SIL. І L-SIL, якщо є дисплазія, майже завжди це зворотній процес, тобто дисплазія легкого ступеня найчастіше піддається зворотньому процесу, але іноді буває, що переходить до ЦИН-2, до середньої тяжкості дисплазії. Пам'ятаємо, що дисплазія не має специфічних ознак. Саме дисплазія, ми не говоримо зараз за запальний процес, ми говоримо, бо дисплазія – це в нас цитологічний діагноз. І дисплазія не болить, не кровить і ніяк себе не проявляє, і не чухається теж. Лише при розвитку вже раку шийки матки на пізніх стадіях можуть з'являтися контактні кров'янисті виділення і надмірні виділення теж. При огляді в дзеркалах зазвичай без кольпоскопії дисплазію не можна побачити. Шийка матки при цьому може виглядати звичайно, тому, якщо при цитологічному дослідженні виявлено дисплазію, обов'язковим є кольпоскопія. Це огляд шийки матки, кольпоскоп під збільшенням. Для того, щоб своєчасно виявити передракові процеси шийки матки, рекомендовано по протоколу у віці 21-29 років цитологічне дослідження один раз в 3 роки, після 30 років цитологічне дослідження плюс ВПЛ-тестування один раз на 5 років. Але на практиці, якщо чесно, то ми це частіше робимо. Але за протоколом так. Є два типи цитологічних досліджень. Класичний ПАП-тест на склі. Він береться щіточкою цитологічною, наноситься тоненьким слоєм на скло, шаром на скло, висушується і вже цитолог оглядає його під мікроскопом і дає нам заключення. В нього є свої недоліки, може туди нанестися шар товстий клітин, і вони будуть трошки заважати, може кров попасти, теж буде заважати огляду клітин. Але Цим методом ми користуємося і за протоколом, звичайна цитологія на склі ПАП-тест має місце своє і скринінгово береться в усіх жіночих консультаціях. І більш сучасний і дієвий і ефективний аналіз – це рідинна цитологія, забирається спеціальною щіточкою, що має змінний накінечник, тобто накінечник потім цей знімається і поміщується флакон з спеціальною рідиною. Тоді вже в лабораторії центрифугують, відділяють ці клітини, потім теж наносять тонким шаром на скло і більш якісно за рахунок того, що відцентрифугують і відділять зайве те, що нам буде заважати, і більш якісний мазок, і більш якісний забір клітин всіх. А при звичайному класичному цитологічному мазочку частина клітин не залишається на щіточці і утилізується та щіточка, тобто не всі клітини потрапляють на скельце. Ну, ось тут ви бачите табличку. Клас 1, це по системі Папа Ніколау, клас 1, тобто тип 1, це норма, відсутність злоякісних клітин, або по іншій класифікації ми бачимо заключення НІЛМ. Клас 2 або тип 2 в цитологічному заключенні. Метаплазія сюди відноситься і запальний процес мазка. Там цитологічно атипія пов'язана з запаленням, тобто не така не страшна атипія на фоні запального процесу. По системі Бетеста реактивні зміни плоского залозистого епітелію, і сюди відноситься явище з явищами атипії заключення клітини аскус, тобто не норма і ще не дисплазія, тобто такі проміжні ці клітини, багато хто їх чув, і часто вони є маркером того, що є інфікування ВПЛ. Не завжди, але часто. Якщо бачите аскус клітини, рекомендовано на ВПЛ обстеження. Тип 3 – це вже дисплазія, і вона поділяється на слабку, помірну і тяжку. І, відповідно, іншій класифікації ЦИН-1, слабка дисплазія, і по іншій класифікації L-SIL, низька ступінь плоскоклітинного інтраепітеліального ураження. Помірна дисплазія, відповідно, ЦИН-2, і може вона належати, може дати заключення L-SIL, але найчастіше це все-таки H-SIL, і відноситься все ж таки до високого ступеню плоскоклітинного інтраепітеліального ураження. І ЦИН-3 – це завжди висока ступінь плоскоклітинного інтраепітеліального ураження. Ще раз підсумуємо. При виявленні аскус клітин, ось цих клітин не норма, но ще не дисплазія, ASCH, LSIL, HSIL, завжди розуміємо, що це вже є не норма, і рекомендовано завжди ВПЛ-тестування і кольпоскопія. Пам'ятаємо, що цитологічний мазок – це лише поверхневий забір матеріалу зі шийки матки. Тому при виявленні дисплазії, особливо середнього і тяжкого ступеню, необхідно провести біопсію шийки матки для подальшого гістологічного дослідження. Біопсія буває прицільна, відчіпується шматочок від шийки матки спеціальними щипцями. Біопсія, до речі, проводиться після кольпоскопії. На кольпоскопії ми визначаємо найбільші такі ділянки, де нам щось не подобається, де ця дисплазія візуальна, ми її бачимо, такі самі сумнівні ділянки, і там беремо біопсію. Це може бути з одного місця або з декількох місць. І можна відчіпувати шматочок спеціальними щипцями, тобто прицільно можна набрати петлею, такою спеціальною насадкою шматочок від шийки матки. Можна, ну і більш це вже при середній або навіть найчастіше все ж таки тяжкій дисплазії, конусовидне таке висічення шматочка. Ну, під контролем кольпоскопа. Лікування. Дисплазія шийки матки лікується хірургічними методами лікування, але Легкого ступеню, якщо це вперше виявлена дисплазія, зразу не чіпаємо шийку матки, не підлягає хірургічному методу. Тактика дисплазії легкого ступеня вперше виявлено – це спостереження. Можна спостерігати легку дисплазію впродовж 1-2 років. Пам'ятаємо, що найчастіше вона викликана ВПЛ, вірусом папіломи людини, якогось онкогенного типу. І так як вірус найчастіше може елімінуватися сам пройти за допомогою нашої імунної системи, то й дисплазія може пройти сама за рік, ну, максимум десь до 2 років спостерігаємо. Якщо контроль робимо цитологічний за рік, за два, цитологія залишається легка ступінь дисплазії, тоді вже коагулюємо хірургічно ці ділянки дисплазії радіохвильовим методом або лазерним. Ну, по-іншому це називається абляція або ексцизія. Так, далі. Дисплазія середнього ступеня підлягає обов'язковому хірургічному лікуванню. Методи абляції, ось ці, що я перераховувала, це радіохвильова терапія, кріокоагуляція, лазерна коагуляція. Іноді шийка матки дисплазією середнього ступеню може підлягати вже конізації, це конусовидне висічення шийки матки. І якщо в цитології HSIL, це завжди ексцизія. Дисплазія середнього ступеня, петльова ексцизія або конізація, дисплазія важкого ступеня, тільки конусовидне висічення глибоке шийки матки. І обов'язково потім жінки з дисплазією потребують диспансеризації, тобто певного контролю забором цитології, щоб не було вже дисплазії після лікування. Ось такий невеликий ефір сьогодні. Дякую за увагу. Хто дивився, хто подивиться. На все добре.